Що буде з Андрієм Єрмаком? Це питання, яке сьогодні жваво обговорюють навіть народні депутати, навіть від «Слуги народу». Завтра Зеленський повертається до Києва і буде зустрічатися з «Слугою народу». І ось видання ер бе ка повідомило про це. У «Слузі народу, народу назвали очікування від завтрашньої зустрічі з Зеленським. Численні джерела ер бе ка Україна в різних групах впливу всередині «Слуги народу» повідомили, що зустріч із президентом, яка відбудеться завтра в другій половині дня, буде присвячена пошуку виходу із кризи через гучний корупційний скандал. В, пошуку виходу з кризи. Ну, кризу зараз створюють деякі люди. І ми сьогодні бачили кризу, кризу в Верховній Раді. І назва цій кризі – боротьба за владу. Не за вас, не за мене, не за воїнів, не за постачання зброї, не за мир, не за виплати людям, не за допомогу, ні про те, як нагріти, обігріти оселі, не про те, як постачати світло, ні, не про це. Сьогодні депутати були повністю в кризі. В кризі блокування трибуни. Вони вимагають відставок, вони вимагають заміни і так далі. І якщо ви думаєте, що якийсь із депутатів вийшов на трибуну і сказав, нам всім треба випилятися з Верховної Ради, і нехай на наші місця прийдуть ниж, нижчі ті, хто по списку, або давайте по мажоритаркам проведемо вибори. Ні. Вони пропонують себе любімих в кабінети влади. Вони хочуть, ну, контролювати, вони хочуть впливати, вони деякі там гарячі голови вже нібито почали говорити, що давайте Порошенка засунемо на прем'єр-міністра. Ну, мало був е, Порошенко, він уже в Януковича був міністром, він уже президентом був, він уже по барикадам лазив, п'ятий канал його знімав, він уже президентом побув там, да, рошени розкидані по всій країні, напевно, по всьому Києву. І не тільки, до речі, Липецька фабрика як там зупинила вже своє функціонування. Обнімаю, цілую там крепко жму руку і так далі. Ми це все знаємо. Тепер давайте Порошенка засунемо в прем'єри. Я не розумію ці ідеї. Порошенко, який, ну, виглядає так собі, як на мене, постійно ролики якісь записує, бореться з корупцією. Порошенко бореться з корупцією. Рука лицо, понимаєте? Ну ладно. І е, сьогодні депутати реально в кризі. Український народ спостерігає за тим, що відбувається, і особливої пікантності оця їхня криза всередині під куполом Верховної Ради е, іде на фоні трагедії в Тернополі. Тому що люди поглядають одним оком на відео з Тернополя, з Івано-Франківська, з Львова, з Харкова сьогодні, а іншим поглядом дивляться на те, що відбувається в Верховній Раді.
І знаєте, оце не сходиться, тому що коли ти дивишся на Тернопіль, на тіла, які фактично в пакетах лежать біля зруйнованого будинку, і дивишся на те, як гавкаються народні депутати, блокують трибуни, фотографуються, стоять з якимись недолугими плакатиками, сваряться між собою, ну, знаєте, там, штовхаються, блокують, деблоковують, щось вимагають. У тебе є відчуття, що ти живеш, живеш в якомусь дурдомі, реально в дурдомі. І ти не можеш повірити, що це народні депутати країни, в якій сьогодні загинуло там двадцять п'ять-двадцять шість людей за різними підрахунками, і цифра може зрости. Тобто в нашій країні сьогодні загинули люди, весь інтернет забитий цими відео, всі бачать, як літали ракети, як їх збивали, як не збивали, куди вони летіли. І при цьому депутати ділять владу. Ні один із них не говорить за мир, ні один із них не говорить про зупинку бойових дій, ні один не критикує а, лінії, яка іде від миру. Всі борються чисто за владу. Їм не потрібен мир, їм не потрібна зупинка бойових дій, їм потрібна влада. Вони знають, що влада під час війни, особливо під час війни, це великі бабки. І думається мені, що у багатьох депутатів, багатьох чиновників грає просте, прості заздрощі. Ну, от уявіть собі, ти міг би бути на цьому місці, і ти міг би паку-, паковани баксів пилять собі по кишеням. А так, виявляється, хтось інший. А не ти. Чому не ти? Давай, я теж хочу там бути. Вони сьогодні не думали про український народ. Вони сьогодні думали про владу. І от завтра, нібито, за словами співрозмовників, всі очікування депутатів пов'язані з поверненням Зеленського з Туреччини. Очікується, що зранку можуть бути ухвалені рішення щодо інших кадрових змін у вищому керівництві. Окремі депутати кажуть про що звільнення Андрія Єрмака активно підтримує керівник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Крім того, деякі співрозмовники ер бе ка України скептично оцінили ініціативу окремих депутатів «Слуги народу» щодо формування нової коаліції та уряду. Вони побоюються, що цей фальстарт може завадити більш масштабному кадровому перезавантаженню влади. Тобто я так розумію, що «Слуга народу» оголошує, що вони будуть змінюватися, але будуть кадрові ресурси брати з себе. Брати з себе. І для того, щоб заспокоїти депутатів, треба кинути їм кость під назвою Єрмак. Ну, те, що Єрмак насправді дуже багатьох українців тригерить, ну, це, напевно, не секрет. Андрій Борисович, як тінь Володимира Олександровича, власне, на себе бере дуже багато ударів, багато рішень, багато влади.
І сьогодні, коли депутати вимагають потрясти владу, то в першу чергу вибить Єрмака. Ну, вибить Єрмака, потім Свириденко і понеслось. І «Слуга народу» е, фактично теж не проти. От в мене дуже велике питання, чому, чому Давід Арахамія так виступає за звільнення Андрія Борисовича? Чи Давід вирішив, що він залишиться головою фракції? А Давіда хто-небудь взагалі знав би, якби не Володимир Зеленський і, можливо, не той же самий Андрій Борисович. Я не знаю, як там Давід Арахамія в Верховній Раді опинився, але е, мені здається, що Давіду не варто зараз прикриватися Єрмаком і намагатися на, на фоні корупційного скандалу виглядати якось інакше, ніж всі депутати разом. І тут виникає е, низка запитань. А чи не грають з нами знову в чергову гру? Тобто скандал корупційний є, і його якимось чином потрібно прикрити. Його якимось потрібно чином, ну, закруглити. І не може бути такого, що нам з вами зараз покажуть кілька звільнень, кілька ротацій, кілька нових облич, там, можливо, Маркарова завтра з'явиться біля Зеленського. Єрмак, можливо, залишиться радником, там, позаштатним, все може бути. І знову таки виникає питання, чи не обманюють нас знову? Бо те, що я бачу сьогодні по парламенту, я бачу одне. Депутати борються за владу. Їх не цікавить українець, їх не цікавлять життя, їх не цікавить мир. Їх цікавить тільки, чи встигнуть вони опинитися на розподілі такого величезного кушу, який дає тільки війна. Бо поствоєнний час буде вимагати суттєвого контролю з боку а, людей за тим, що роблять чиновники. І тут можна просто безконтрольно накрасти гроші. І дуже хочеться бути у владі. При цьому хочуть бути у владі ті люди, які вже там були. Чи було вам краще при них? Питання риторичне. Не вірте їм і їхнім бажанням оновитися. Це фейкове оновлення, кого б там завтра кудись не прибрали. Бережіть себе, не забувайте підписатись і напишіть ваше передбачення, що ж буде завтра з Андрієм Борисовичем.